Виключимо мобілки, не будемо тепер дивитися в мобілки. Виключіть, всі сховайте свої мобілки. Сховайте мобілки. Ми мали дуже-дуже гарний момент зустрічі, яка конкретизувалася у зустрічі десятка-півтори молодих людей. А зараз ми всі станемо на коліна і буде момент адорації і молитви.
Повторюємо. Дякуємо, Господи. Молимося, Господи. Слухаємо, Господи. Взиваємо, Господи. Хочемо почути, Господи.
Ми всі, скільки би нас не було, всі маємо різні думки. Але, попри різні думки, Господи, ми всі, які тут зібралися, переважно молоді люди, але люди різного віку, і з різними думками, у нас є всіх спільне бажання. І немає такої людини, яка є тут сьогодні і не має цього бажання. Від найменших, які сплять у колясочці у колисці, до найстаршого, усі мають бажання бути щасливими. Господи, це Ти поклав бажання бути щасливими. Кожному хлопчині, кожній дівчині. І це Твій дар. І ми дуже дякуємо за цей дар, Господи, який Ти кладеш до серця кожного, хто приходить на цей світ, бо ніхто з тих, що прийшов на цей світ, не хотів, не хоче і не буде хотіти бути нещасним. Усі хочуть бути щасливими. Господи, творче, автору людини, ми дякуємо за цей дар і сподіваємося, що з Твоєю допомогою ми це спільне бажання і з Твоїм благословінням реалізуємо. І тому ми щиро в піснях і роздумах молимось до Тебе.
Deus ibi est, є любов і милість, там, де є любов, там існує Бог, там, де є любов і милість, там, де є любов, там панує Бог. Господи, ми вдячні за Твою любов. Ми вдячні за те, що Ти даєш нам бажання бути щасливими, а це означає бути кращими. І тому сьогодні, цього вечора, тут, на цьому місці, кожен має відкрити дорогу до щастя, а вона є дарувати. І людина егоїст дарувати не може. Ми з природи нашої, ураженої Адамовим і особистими гріхами, закриваємося на дорогу дарування і стаємо егоїстами. А егоїст щасливим бути не може. Тому цього вечора кожен хлопчина, кожна дівчина, до якої чіпляється егоїзм і руйнує дорогу до щастя, дуже щиро в серці каже: Господи, вилікуй мене від егоїзму. Можемо разом сказати: Господи, вилікуй мене від егоїзму. Господи, вилікуй мене від мого я. 3, 2, 1. Господи, вилікуй мене від мого я, мого упертого жадібного я, Господи. Хочемо жити у щасті і дорогою дарування іти, і підносимо в думках і піснях наші молитви.
Господи, Господи, споглянь неба і подивись на виноградину, яку Твоя десниця, правиця насадила. Коли псалмопівець каже про виноградину насаджену, говорить про народ. Господи, ми сьогодні устами і серцями молодих людей молимось за наш народ і особливо за тих, які зневірилися і не вбачають спасіння, Господи, у Твоїй допомозі, не вбачають спасіння у Твоїй помочі, не бачать Твоєї руки і не бачать, Господи, Твоїх доріг. Ми молимося за кожного українця і українку, які опустили руки і не мають сили молитися. Ми молимося за всіх тих, хто, втративши житло, не хоче і житла, якого Ти обіцяв апостолам, коли сказав: «У батька багато жител». Господи, ми молимося за усіх тих, кому принесла війна кризу не лише на тілі, але й на душі. Ми молимося за молодих людей, які не бачать майбутнього разом з Тобою. Господи, почуй молитву нашу. За них ми дуже щиро молимося і кажемо: Господи, помилуй разом. Господи, помилуй. Господи, дай нам сили разом. Господи, дай нам сили. Господи, дай нам єдності разом. І нехай не згасне довіра разом. І нехай не згасне довіра. Зараз буде благословіння святими тайнами, після того буде пісня.
Спаси люди Твоя, Господи. Спаси люди Твоя, Господи. Спаси люди Твоя, Господи, и благослови достояние Твое.
Зараз буде пісня, більшість з вас, яку чули або знаєте, прекрасна пісня, яка є піснею Ісаї, піснею Євангелія, і вона, ця пісня, в одному слові, вся ця пісня, слово староєврейське, яке звучить Еммануїл, з нами Бог. І на вечір'я, у переддень Різдва, всі ми співаємо цю пісню, кажемо «З нами Бог». І ця пісня дуже важлива, аби кожен з нас відчув, що з нами Бог, який лишив найпрекрасніше місце, аби побути з нами, аби побути з кожним хлопчином, з кожною дівчиною, і з кожним язикатим, і з кожним тому, що вірить, і кожним, хто вже не вірить, або ще не почав вірити. І цю пісню ми тепер усі заспіваємо, слова у вас є, можете собі потім посвітити мобілкою слова, які роздали. Але так всі співаємо, не ліниво співаємо і серцем.
Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця? Ми безсильні, безпорадні, хто зійде явити нам життя? Світу, що сидить у темноті, світло засяє.
Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця, ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей.
Неймовірні, особливо ті, що ходять у садок.
Дякуємо всім нашій семінарії, дякуємо нашим семінаристам, нашим отцям, отцю Івану за проповідь, отцю Владиславу так само за проведення цього молитовного вечора. І зараз на завершення ми всі повертаємося до семінарії на перший поверх фуає. Там нас всіх чекає горяча піца. Тому дякую всім за сьогоднішню вашу присутність. Чекаємо вас вже наступного разу. Слава Ісусу Христу! Молимося у фоє, да, біля піци.